Так, доброго дня, шановні. Вибачаю за якість відео, але доведеться так, бо так буде швидше записувати вам і все пояснювати. Значить, задача нашого відео сьогодні показати, як відображається по всім документам, які тільки по первинним документам, в звітностях, в пенсійному фонді, декрет нашої співробітниці. Значить, ідемо по порядку. Значить, вам прийшла ваша співробітниця і сказала, що вона вагітна. Це означає, що ми готуємося до різноманітних видів документації. <clears throat> І так, перше, що ми очікуємо, ми заходимо на портал Пенсійного фонду України, портал електронних послуг. Заходимо як юридична особа електронними ключами, спускаємося з вами до нашого розділу «Заяви, розрахунки, створення повідомлень, рішень», натискаємо, натискаємо на пошук і знаходимо з вами два декретних листа, тобто лікарняних, які були створені лікарем і підтягнуті до вас як до керівника, як, ну, у нас це ФОП, у нього в декрет пішли дві, дві дівчинки, як до керівника. Тут ми створюємо заяву, створити нову, до пенсійного фонду. І в цьому пенсі, в цій заявці заповнюємо з вами код страхувальника, це нашого ФОПу, найменування, регіон, місце знаходження, тип, статус заявки, ПІП керівника дублюємо нашого ФОПа, ПІП головного бухгалтера дублюємо ФОПа, значить, телефон обов'язково, по якому можна з вами зв'язатися, розрахунковий рахунок, ай бен, це соціальний рахунок, в якому має міститися обов'язково дані, в якому будуть вказані цифри двадцять шість два нулі. Ой, двадцять шість нуль чотири, блін, вибачте, двадцять шість нуль чотири. То має бути вказано в розрахунковому рахунку, це і буде вважатися рахунком для виплат по соціальному страхуванню. Туди будуть переводитися кошти з пенсійного фонду, за які ви потім будете звітувати. Дата початку періоду, який включений в лікарняний, і дата закінчення. Потім натискаєте «Продовжити за даними електронної електронного листа і заповнюєте його, на яку суму ви претендуєте виплати. Сума виплати не може бути меншої мінімальної загальної суми для фізичної особи жіночки-україночки. На сьогоднішній день мінімальна зарплата становить вісім тисяч гривень, виплата тридцять одна тисяча з чимось там. Чи тридцять три? тридцять три, мабуть. Не пам'ятаю точно. Значить, цю виплату у мене просто в той момент була інша сума, тому що була інша мінімальна зарплата. У нас була мінімальна зарплата сім сто, і там була виплата двадцять дев'ять тисяч. На сьогоднішній день це вже вісім тисяч, тому і виплата соціальна буде побільше. А далі, коли ми то все пройшли з вами, подали заявку в пенсійний, очікуємо на виплату. Поки ми очікуємо на виплату, ми маємо з вами скласти табель. Да? Ну, ми ж усі з вами розумні люди, тому ми складаємо з вами відомість по видачі заробітної плати, де нараховуємо людині ту зарплату, яку вона вже отримує останню в цьому місяці, да? І нараховуємо е, з вами їй е, лікарняні, відпускні. У мене це інше нарахування. Ось ця сума, яка буде виплачена з пенсійного фонду. Вона не оподатковується податком з доходів фізичних осіб і не оподатковується військовим збором. Але вона оподатковується Є С В. Вам пенсійний фонд не перерахує кошти, допоки ви не сплатите ось цю суму Є С В. І не надасте квитанцію, яку потрібно. Вони зателефонують до вас і попросять цю квитанцію, щоб підтвердити факт сплати пенсійного внеску. Ми сплатили і квитанцію надіслали в пенсійний фонд, коли вони до нас зателефонували. Тому я вам кажу, треба залишати реальний номер телефону. Все, з цим ми розібралися. Також в табелі ми зробимо з вами обов'язково ось таку відмітку, що людина пішла у декретну відпустку. У декретну відпустку. З п'ятнадцятого, там, наприклад, до п'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року. Далі, ми з вами то все ще оформляємо, це ще не кінець. Ми оформляємо тепер то все наказами і заявками. Значить, вона пише нам заявку про те, що просить надати відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами, там з певної дати по, по таку-то тривалістю сто двадцять шість календарних днів. Підстава листок непрацездатності і вказує його номер. Далі ми приймаємо рішення про призначення страхової виплати, про допомогу. Ми тут її вираховуємо, Вказуємо дати, <clears throat> період. Допомога йде сто відсотків від пенсійного фонду, і потім складаємо наказ, що заява працівниці та наданого, та наданого лікарняного в електронному вигляді надати відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами з такого-то по таке-то число, тривалістю сто двадцять шість днів, і призначити допомогу через виплату Пенсійним фондом України. Наказ. Потім, після того, як людина народила, заспокоїлась, прийняла <laughs> нову реальність, вона має ще написати одну заяву. Прошу надати відпустку для догляду за дитиною за досягненням нею трирічного віку. Або там, там є різні статті в законі, кожна індивідуальна. Якщо дитинка там, ну, потребує більш довшого догляду, ви пишете про це і надаєте заключення лікаря. Розумієте, да? А, далі, звичайно, тут ми пишемо підготувати проект наказу відпустки за догляд за дитиною. Наказ. Відповідно до заяви працівниці надано свідоцтво про народження дитини, тобто коли вже дитина народиться, маєте принести свідоцтво народження до дитини. Далі надаю відпустку для догляду за дитиною до досягнення неї трирічного віку, з такого-то по такий-то рік. Все, це всі наші первинні документи, які у нас будуть. Да? Таби, табель, нарахування, відомість і наші заявки і накази. Тепер з вами переходимо знову до пенсійного фонду, і ми вже з вами отримали виплату на наш соціальний рахунок. Знову заходимо в пенсійний фонд. Після того, як отримали, має е, змінюватися статуси. Статуси змінюються ось тут. Так, заявки, розрахунки. Так. Ось тут у нас є статус. Оплачено, оплачено, нараховано, в розгляді. Вони кожного разу різні. Нарахування ми робимо і подаємо заявку, коли буде готово до виплати. Тоді ми подаємо заявку. Після того, як вже є слово оплачено, після того, як виплатили, ми натискаємо на оце око, так, спускаємося донизу, і у нас з вами з'являється ось така штука, повідомлення. Ми натискаємо «Створити повідомлення». Бачите, статус стоїть «Не виплачено». Ми натискаємо «Коригувати», ставимо тут дату виплати, яка у нас була реальною, натискаємо «Продовжити».
І підписуємо, і відправляємо. І тоді ми відзвітуємося перед пенсійним фондом, що ми все виплатили. Все, з пенсійним сайтом розібралися, у нас тут все буде красиво, все буде закрито. Переходимо до, до податкової, електронний кабінет платника податків. Да? А тепер нам треба за то все відзвітуватися. Натискаємо введення звітності. У мене то все відбувалося в першому кварталі. Податковий розрахунок Є С В та чотири Д Ф. Натискаємо. Ну, що таке? Чому ти не відкриваєшся? Що трапилось? Так, йдемо спочатку по додаткам. В нашому випадку додаток один, то був січень. Ми в січні з вами, як зрозуміло, да, якраз і почали виходити у декретну відпустку. Так, місяць перший. Зараз говоримо саме про це. Тобто ми не будемо говорити про інші якісь речі, тільки про нарахування цих виплат. І так, у мене іде ознака, як ми бачимо, там, де зарплата, ставимо один, а там, де у нас уже пенсійна виплата по, по декрету, ставимо сорок два. Потім перебувала з, наш, з нами в трудових взаємовідносинах тридцять один день, двадцять уже вона відпрацювала і якби йде відпустку. двадцять дев'ять тисяч вона отримала і Є С В, яке ми сплатили по ній. Все, це ми відобразили в додатку один. Так? Потім переходимо в додаток чотири Д Ф. Переходимо в додаток чотири Д Ф. Номер місяця два, а нам ну, треба номер місяця один. Номер місяця один. Значить, що ми тут пишемо? Ми відображаємо цю суму двадцять дев'ять тисяч чотириста дев'яносто, але нарахувань ніяких не робимо, з кодуванням сто двадцять вісім. Там, де зарплата у нас сто один, а там, де виплата по декрету сто двадцять вісім. Ось так ми будемо відображати нашу декретну а, виплату. Далі переходимо з вами в додаток п'ять. В додатку п'ять у нас з вами відображається українка, все, категорія особи п'ять. Ми вибираємо категорія особи п'ять. Вказуємо її дати і дата початку відпустку п'ятнадцятого січня. Все, показали і наказ, який у нас був складений. Ось наказ номер тридцять, вказали.
Зрозуміло, да? Тобто в додатку п'ять потрібно обов'язково відобразити, хто у нас пішов у відпустку по декретному, ну, на підставі декрету. Категорія особи п'ять. Запам'ятала, да? Тобто у нас уже по декретницям має бути додаток один заповнений, чотири Д Ф і додаток п'ять. Він потім зміниться, ця категорія особи, коли вона в наступному періоді вийде з цієї відпустки і піде в відпустку за доглядом за дитиною до трьох років. Тоді ми змінимо категорію, здається, на шосту, треба почитати. Ось, по принципу, зараз ще покажу, що в загальній відомості, в загальному ми розділі дещо відображаємо, зараз вам вкажу. В загальному розділі у нас тут є строка сума один і п'ять, рядок один і п'ять, сума допомоги у зв'язку з вагітністю і пологами. І ось тут ми, звичайно, цю суму відображаємо. Ось вона. Це у нас була виплата суми допомоги по вагітним і пологам. Ну, це все. Ось цю суму ми відобразили і по принципу все. Є С В, звичайно, порахували з урахуванням виплати цієї. Ну, поки що так. Якщо, бачите, да, в січні у мене одна пішла, а в лютому пішла інша. Дві дівчинки. Виплати вони отримали різні. Виплати там нараховувалися автоматично в кабінеті пенсійним фондом. Я з ними не сперечалася. Як вони нарахували, так хай і буде. Мене все влаштовувало і їх теж. Ну все, по принципу, ми все з вами проговорили. Якщо де відображається, головні е, такі то, е, лайфхаки е, всі проговорили. Якщо у когось є більш, е, більше питань, пишіть під відео або звертайтеся за індивідуальною консультацією, тому що не можу показати усе. Це, цей звіт він повний. Тобто тут у мене і розрахунки з ФОПами, і нарахування зарплати, і все інше. Не хочу забивати цим вам голову. У мене для цього є інші відео, а тут вам буде достатньо інформації для того, щоб ви зрозуміли приблизно, як відправити в декрет вашу працівницю. Тому що я шукала по всьому інтернету інформацію, збирала по краплинам, бо це мій був перший досвід, і він по принципу закінчився досить непогано. Виплати ми зробили, перерахували на розрахункові рахунки нашим працівницям, з пенсійним відзвітували, податкову відзвітували. Все, все поки що закрили. Все, дякую вам за увагу. Пишіть під відео коментарі, кому що не ясно. Вибачаюсь за якість, але це, ну, <laughs> єдина можливість вам отак от кусочками показати, що де, як пишеться. Все, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую вам, що дивитесь і слухаєте.